Поєднання сучасних ритмів із спортивними вправами є традиційними для танцювальної аеробіки. В Івано-Франківську стартував фестиваль естрадно-спортивного танцю «ФЕСТ- 2012». Півсотні дитячих та молодіжних танцювальних колективів беруть участь у цьому феєричному дійстві. Танцювальний фестиваль на Прикарпатті відбувається вже 22-й рік поспіль. Організатори кажуть, щороку кількість учасників зростає. Нинішній фест збере на танцполі понад 1000 юних танцюристів. Хореографічний фестиваль розпочався виступами колективів з Івано-Франківська та області. Наступними свою майстерність продемонструють гості з Києва, Львова, Чернівців, Хмельницького, Чернігова та Одеси. Вперше на Прикарпатському фесті дебютує танцювальний колектив з Російської Федерації.
Виступають діти наших учасників, самі учасники стають керівниками, вже привозять свої колективи. І воно вже виходить таке, як сімейне свято.
Доказом успіху цього фестивалю є той факт, що в фестивалі приймає участь понад 50 колективів, понад 1000 учасників з багатьох міст України. Це важливий момент. І саме головне, що в останній день фестивалю, 26 лютого, відбудеться гала-концерт, де будуть вручені нагороди.